Я всіх вітаю. Мене звати Домбровський Ігор Олегович. Я власник групи компаній «Трубний Альянс» і «ФІТІНГ Плюс». Хочу сказати дякую всім, хто тут зібрався, тому що тут зібралися професіонали, які діляться досвідом, гуртуються для вирішення важливих питань галузі. Наш напрямок діяльності – це є професійна комплектація наружних мереж. Наразі жоден об'єкт в Україні не будується без наружних мереж. Фактично це є водопостачання, каналізація, газопостачання та всі, в принципі, комунікації, які пов'язані з мережами наружними. Наша компанія входить в топ-3 компанії в Україні, яка забезпечує по всіх регіонах України з'єднувальними деталями всіх типів складності, починаючи від 20-го діаметра, закінчуючи 2500 діаметр для поліетиленових трубопроводів, вода, газ, каналізація, саме цей ключовий напрямок для життєдіяльності любого об'єкту. Ми працюємо по всій Україні майже зі всіма водоканалами, постачаємо як по прямих контрактах, так і через тендерні системи. Ми являємося авторизованими постачальниками по газових мережах України. РГК, регіональна газова група, авторизувала нас як довіреного постачальника саме по якісній продукції по газових мережах України. З самого початку війни наша компанія виконувала досить суттєві завдання. У нас є група товарів по критичній інфраструктурі, пов'язана з ремонтом пошкоджених мереж. Тобто це є сфера ремонтних муфт і по ремонту трубопроводів фактично після нальотів або бомбардувань. Так само основними клієнтами компанії є вся мережа водоканалів України, в тому числі і прифронтові регіони, так само і газові компанії при прифронтових регіонах. Донецькгаз, який переїхав, Харківгаз, Дніпро Газ, Дніпровода, Миколаївгаз, Миколаїввода, Запоріжжя в тому числі, і зараз постачаємо, в тому числі і Суми, які зараз дуже пошкоджені і страждають. У нас є прямі контракти, і ми забезпечуємо їх надійно постачанням в критичні моменти, і це відбувається з самого початку війни. Компанія виконує наразі дуже складні поставки 710 діаметра на Миколаїв. Так само компанія виконує поставки до 1200 діаметра. Після теракту Російської Федерації на Каховському трубопроводі була поставка з'єднувальних елементів трубопроводу тисячного діаметра для подачі води на мільйон населення. Ми вважаємо себе одною з самих професійних команд. З задоволенням станемо вашими партнерами в комплектації, починаючи від проєктних відділів, закінчуючи постачанням, консультаціями, технічними малюнками. Щодо роботи, щодо знайомства з нами звертайтеся, ми раді будемо працювати з вами, допомагати вам в вирішенні складніших задач.